Дев'ятьом фігурантам, серед яких колишній одеський міський голова Геннадій Труханов, його заступники та посадовці міськради, повідомили про підозру у службовій недбалості, що призвела до загибелі дев'ятьох людей під час негоди тридцятого вересня. Про це сьогодні повідомили на сайтах Офісу Генпрокурора та обласної поліції.
А також у ході слідства встановлено, що система дощової каналізації на території Одеси роками не утримувалась належним чином. Поліцейські провели понад двадцять п'ять обшуків в адміністративних будівлях та за місцями проживання фігурантів. Під час заходів вилучили документацію, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи. На підставі зібраних доказів дев'ятьом фігурантам, серед яких колишній мер Одеси, двоє його заступників, посадові особи департаментів Одеської міськради, а також директор, начальник та головні інженери структурного підрозділу комунального підприємства повідомлено про підозру.
Ну і наразі вирішується питання про обрання запобіжних заходів. Тривають подальші слідчо-оперативні оперативні дії для встановлення повного кола причетних. Санкція статті передбачає покарання до восьми років позбавлення волі з можливим позбавленням права обіймати певні посади або ж займатися діяльністю до трьох років і штрафом від двох до п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Про це йдеться на сайті Одеської обласної поліції. Власне, зараз маємо можливість поспілкуватися з Геннадієм Трухановим наживо. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Геннадій, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, яка ваша реакція на підозру, оголошену як Офісом Генпрокуратури, так і Державним, Державною службою розслідувань?
Ну, для мене це несподівано, тому що я мав е, звіт на сесії міської ради, е, спілкувався з, коли приїхали до нас е, поважні і представники Кабінету міністрів, і е, керівник Де Ес Ен Ес. Жодних питань до наших служб не було. Наші служби працювали, має кожна фіксація кожної хвилини, хвилини, підкреслюю, з двадцять дев'ятого вересня. Що ми робили, де наша служба працювала. Що стосується, коли кажуть, що роками хто на що не робив. Я скажу одне. Я готовий відповісти на будь-які питання, що я робив з чотирнадцятого року. Я вам скажу, що ми реалізували цілу низку проєктів, які дозволили нам більш-менш покращити цю ситуацію. Але дійсно проблем багато. Це мільярди, мільярди гривень для того, щоб це зробити. Тому що в Одесі дійсно катастрофічна ситуація з водовідведенням. І це і загальнонаціональні проекти, які майже вже більш тринадцяти років. Це глибоководний випуск, який зробили, втратили на нього держава, надала гроші п'ятсот мільйонів гривень по курсу ще чотири гривни. І він досі не працює. Отак він заброшений. А це все єдина система. І ще раз підкреслю, Я бачив там генеральний прокурор, сьогодні каже поліція, що роками нічого не робилось. Я можу надати всю інформацію, яка сьогодні не, при, не, не тільки мої слова якісь, а це сьогодні працює, де ми вже е, наладили цю роботу по водовідведенню. А це було стихійне лихо. Як працювала міська рада, повний звіт у мене по хвилинам, як ми працювали, що ми робили, де ми були і що ми робили.
Запобігти е, наслідкам стихії, коли загинули дев'ять людей, чи можна було?
Я вам скажу, що не можна було це зробити, тому що ми не знали, ну, ви знаєте, як я не знаю, скільки у нас часу, але коли у нас люди загинули, була десь сімнадцять хвилин, шістнадцять п'ятдесят вісім, це зафіксували камери, а повідомила від гідрометцентру до нас, до міської ради і до всіх, поступило о дев'ятнадцятій годині, о тому, що це буде червоний рівень небезпеки. Розумієте? Ніхто не очікував таке. І, і, і те, що там відбувалося, там, де загинуло, на жаль, Царство Небесне цим людям, просили їх, ми звертались. От коли я читаю підозру, кажуть, ми не проінформували. Ну, візьміть, подивитись, будь ласка, офіційний сайт Одеської міської ради, де двадцять дев'ятого вересня, тридцятого вересня двічі ми повідомляли, не, будь ласка, не виходьте із дому, буде така злива, не ставте, не паркуйте машини. Це все було повідомлення. Що стосується, там загинула, на жаль, така велика родина переселенців, вони знаходились в підвальному приміщенні. І прорвав забор, який стримав воду, прорвав забор, і це ну, буквально на, на очах, на очах у людей, які жили, жили на першому, на другому поверхі. І коли знімали з телефону, як це все відбувалося. Це страшна трагедія. Ну, це, а якщо, а якщо казати, не шукати винних сьогодні і просто призначати винних, а якщо розбиратись, то це, це інша справа. Хто давав дозволи, хто якими рішеннями там будувалося все на наших колекторах, якщо вони не мають такого права. Це дійсно треба розбиратись, і ми цим розбиралися.
Пане Геннадію.
Але це хіба не за вашої каденції було?
Но вирішили такі... Що?
Ці рішення хіба не за вашої каденції видавалися на будівництво?
Та це було, це було, це було дуже, дуже багато років е, тому. Тому що, от, наприклад, рішення суду, там, де е, йдеться балка, е, я приїжджаю з людьми, спілкуюся, вони кажуть: Геннадій Леонідович, оці от участки, де ви стоїте, де мала йти вода, вони зараз у приватній власності. Я говорю, чому? Рішенням Київського районного суду міста Одеси ці е, участки рішенням суду були віддані в дві тисячі восьмому році, якщо я не помиляюсь, під, під будівництво, прямо там, де, де йде от ця вода виходить, під будівництво готелю. І нічого ми не можемо зробити з цим. Є рішення, приїхали вони, почали будувати, щось копати. Приїхала міська рада, приїхала національна поліція, вони показали документи, нема питань. І тільки ми з людьми змогли стати, щоб вони поїхали і не починали ці роботи.
Пане Геннадію, поки...
Тому, ви знаєте, багато, багато питань, багато питань.
Угу.
І я е, вам скажу відверто, я готовий відповідати, я готовий надати всю інформацію. Хотілося б, щоб вона була об'єктивна, тому що коли я почитав цю підозру, ну, ви знаєте, це якісь е, фантазії. А то, що ми не працювали, ми не оповістили. А хто мене запитав? Є же, е, ви знаєте, це ж не то, що слова проти слів, а це буде так. Давайте подивимося, зараз піднімемо, хто, хто інформував населення. Так от я вам скажу, що з двадцять дев'ятого тридцятого вересня, коли була ця злива і трагедія, єдине джерело інформування населення була Одеська міська рада. Ні на яких носіях більше ніхто нічого не, не писав. А потім вони намагаються вже іншою датою втілити цю інформацію. І це вже факти встановлені. Але мене не чують. Не чують, на жаль, не чують. Ну, я готовий відповідати. На жаль, знаєте, треба, треба, щоб не допустити цього. Не більше. І тому ми знаємо, що робити, і, і як, як робити.
Угу. І, як...
Но у нас ніхто не спрашує.
І якими будуть наступні дії вас, вашої команди, я так розумію, юристів щодо перебігу судових засідань?
Ви знаєте, ну, сьогодні підемо на допити всі ми на дванадцяту. Я ще, ще одне хочу сказати, що, знаєте, коли кажуть е, недбалість, я, наприклад, тридцятого вересня знаходився в кабінеті і керував цими процесами. Е, вийшов я в, в спочатку дванадцятого. Це в одинадцять вечора, десь в одинадцять я записав звернення до громадян е, з свого кабінету, і ми поїхали там по місцям, по локаціям по цим. Я не знаходився на місці. Всі наші служби, з два, підкреслю, з двадцять дев'ятого вересня, коли ми почули про непогоду, ми поставили техніку нашу на всіх небезпечних місцях. Да, ми знаємо ці місця, але щоб, щоб їх не було у нас, так треба, я ще раз кажу, мільярди гривень, яких у нас немає. Ви розумієте?
Так, так, пане Геннадію, ми дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Також ми очікуємо на включення в наш ефір представників обласної прокуратури впродовж деякого часу. Так що будемо дізнаватися подробиці. Геннадій Труханов був з нами на зв'язку, одеський міський голова з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять п'ятого року.